Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програми «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Сьогодні почала роботу громадська експертна рада при Міністерстві охорони здоров'я Республіки. Вона допомагатиме покращенню ситуації в галузі. А одна із найновітніших світових розробок медицини вже функціонує у Тирасполі. шістдесятичотирьохзрізовий комп'ютерний томограф діагностує перших пацієнтів. Дубосарські ліцеїсти оголосили війну палінню, а кам'янські учні велопробігом вшанували мужній подвиг свого земляка, героя Радянського Союзу Петра Вершигори. У Тирасполі сьогодні у будинку офіційних прийомів під головуванням глави держави відбулося засідання Державної ради Придністровської Молдавської Республіки. Нагадаємо, до її складу входять очільники уряду, Верховної Ради, Центробанку, Конституційного, Верховного та арбітражного судів, прокурор, глава адміністрації міст і районів, уповноважений з прав людини та голова Громадської палати Республіки. Перед Радою відзвітували глави держадміністрації. Озвучені економічні показники діяльності адміністративних суб'єктів. Зазначалось на їх зростання, а також на позитивній динаміці збільшення прибуткової частини бюджету. Розглядалися в ході засідання Держради також питання перспективного розвитку суб'єктів. Особливу увагу президентом було приділено сфері житлово-комунального господарства. Главу держави цікавили реальні цифри необхідних витрат на приведення житлового фонду у належний стан. Ситуація в двох найбільших містах республіки Тирасполя та Бендерах така, що реальні потреби приблизно в десять разів перевищують суми, що виділяються бюджетом зараз. Президент також дав доручення уряду і Верховній Раді розробити механізми впливу на власників, які не виконують свої зобов'язання за приватизованими об'єктами.
Не можешь работать, не справляешься с этим объектом, с учетом того, что это предприятие было продано и по приватизации, ты обязан или э, его запустить, инвестировать, или перепродавай другому собственнику, который в состоянии его запустить.
Не можеш працювати, не справляєшся зі своїм приватизованим об'єктом, ти повинен або його запустити інвестиціями, або перепродати власнику, який у змозі це зробити. Такі стимулюючі елементи економічного плану мають бути.
То есть такие стимулирующие элементы должны быть экономического плана.
Ми не повинні ні у кого нічого забирати, ні в якому разі.
Мы не должны никого чего отбирать, там, э, ни в коем случае.
Але інструменти впливу мають бути.
Но инструменты такого
У нас їх немає.
Сьогодні розпочала свою роботу громадська експертна рада при Міністерстві охорони здоров'я. Вона покликана налагодити зв'язок громадськості з профільним відомством, а також допомогти в реалізації тих чи інших програм в охороні здоров'я. Сьогодні відбулося її перше засідання. На початку зустрічі міністр охорони здоров'я окреслив стан справ у галузі й основні проблеми. В першу чергу це так звані соціальні захворювання – рак, туберкульоз, СНІД. Василь Гуменний зазначив, у цьому напрямку ведеться активна робота не лише керівництвом нашої держави.
Вы помните, на девятое мая представитель Российской Федерации Дмитрий Рогозин объявил о том, что сегодня будет оказана большая помощь в плане строительства туберкулезной больницы.
Ви пам'ятаєте, дев'ятого травня представник Росії Дмитро Рогозін оголосив, що буде надана велика допомога на будівництво тублікарні. Дуже багато буде зроблено в плані лікування і надання допомоги новородженим і дітям із захворюваннями.
На территории Центра матери и ребенка в городе Тирасполь будет строиться тоже лечебный корпус, детский лечебный корпус.
На території Центру матері та дитини в Тирасполі буде будуватися лікувальний корпус, оснащений всім необхідним обладнанням, операційними і реанімацією.
Это будет корпус, оснащенный всем оборудованием, операционными и лечение, реанимации.
Велика увага приділяється і проблемам онкозахворювань. На території Республіканської клінічної лікарні продовжиться будівництво відділення онкології. Василь Гуменний зауважив і на реалізації програм у сфері охорони здоров'я. Сьогодні автопарк швидкої допомоги застарів. Зношення машин майже дев'яносто п'ять відсотків. Проблема серйозна, зазначив міністр, але в цьому році вже вжито заходів для поступового її вирішення. Програма розрахована на п'ять років, передбачає повне переоснащення швидкої допомоги. Розповів міністр і про програму розвитку сільської охорони здоров'я.
Программа немножко была приостановлена в связи с тем, что определенная часть фельдшерско-акушерских пунктов и сельских врачебных амбулаторий не вошли в состав этой программы.
Програма трохи була припинена у зв'язку з тим, що певна частина ФАПів та сільських лікарських амбулаторій не ввійшла до її складу. Все через те, що у зв'язку з розпадом радгоспів і колгоспів сьогодні немає документів на їх передачу.
Не вошли, потому что сегодня в связи с распадом совхозов, колхозов нет правоустанавливающих документов на их передачу.
Є рішення уряду про те, щоб документи підготувала місцева влада і передала у відомство міністерства.
Местные административные власти должны подготовить нам соответствующие документы.
Допомогти в реалізації всього задуманого і покликана громадська експертна рада, зазначили на засіданні. Важливо, що до складу ради увійшли не тільки і навіть не стільки представники Мінохорони здоров'я, скільки члени громадських організацій республіки. Це допоможе поглянути на питання, що існують у галузі з іншого боку. Також на зустрічі обрали двох співголів ради – від Міністерства охорони здоров'я і від громадськості. У профільному відомстві сподіваються, що рада стане гарною підмогою в організації охорони здоров'я у республіці. Програма у галузі охорони здоров'я з оснащення закладів медицини сучасним обладнанням успішно реалізовується цього року в республіці. Найновітніше медичне устаткування вже працює у республіканській клінічній лікарні. За два тижні з часу відкриття діагностичного центру дослідження на комп'ютерному томографі. Таким оснащенням поки пишається тільки Європа, пройшло вже більше півсотні людей. Одна з останніх розробок світової медицини – комп'ютерний шістдесятичотирьохзрізовий томограф ось вже два тижні як працює у республіканській клінічній лікарні. Лише за останні два дні обстеження пройшло майже двадцять придністровців, але з кожним днем, констатують лікарі, бажаючих більшає.
Апарат забезпечує високоякісне зображення, яке досягається при суттєвому зниженні рентгенівського опромінення на пацієнта. Крім того, висока клінічна продуктивність сканера дозволяє дуже швидко отримати необхідний діагностичний результат.
Не только программное обеспечение, а именно.
Наявність великої кількості зрізів і хороше програмне забезпечення дозволяє дуже швидко отримувати дані про людину. Раніше проблема була в цьому, тому що при скануванні багато детекторів, багато даних і комп'ютери не встигали їх обробляти.
На думку лікарів, цей апарат є необхідним у будь-якій лікарні, бо надає фахівцям усіх профілів більш повну інформацію про пацієнта і допомагає швидко прийняти рішення щодо лікування. Зображення великих об'ємів отримується за короткий проміжок часу – п'ять-сім секунд, що особливо важливо при обстеженні важких хворих.
Врачи наши довольны, потому
Лікарі задоволені, особливо нашої республіканської клінічної лікарні, оскільки в нас апарат старий, йому більше двадцяти років, і багато досліджень ми взагалі не могли проводити, і ділянка обстеження була дуже малою – двадцять-тридцять сантиметрів. Зараз можемо перевірити людину з голови до ніг, особливо онкологічних хворих, на наявність метастатичного ураження.
Кабінет комп'ютерної томографії працює дві зміни. Щодня може приймати більше двадцяти пацієнтів. Але щоб пройти обстеження, необхідно мати направлення, підписане заступником головного лікаря. Поки найбільш затребуваною є діагностика хребта, черевної порожнини, головного мозку.
Для нашей республики такое оборудование, такая техника, конечно, подарок.
Для нашої республіки така техніка просто подарунок. Ця процедура стала приємному, до того ж відчувається турбота про нас і хочеться побільше такої турботи.
Очень хочется, чтобы это было в больших э, количествах. И хочется, чтобы охватило все отделения, потому что кардиология оборудование старое, и во многих других отделениях.
Я нещодавно робила рентген, але там сказали, що показана томографія, бо, напевно, не все там видно. А тут, сподіваюся, все побачили, наскрізь просвітили.
В урологии тоже старое.
Аби працювати з такою чудотехнікою, медперсонал проходив навчання у Кишиневі, де є такий же апарат. Спеціальна підготовка відбувалася в Тирасполі і в Одесі. На досягнутому, зізнаються медики, зупинятися не збираються. Незабаром порадують і впровадженням нових технологій, щоб кожне обстеження було більш якісним та інформативним. Молодь Придністров'я все більше виступає за здоровий спосіб життя. Дубосарські ліцеїсти ось вже два місяці як ведуть серйозну війну з палінням. За статистикою, нікотин щорічно забирає життя п'яти мільйонів людей. З моменту заснування багатопрофільного ліцею педагогічний колектив веде боротьбу з юними курцями закладу. Лекції, бесіди, зустрічі з лікарями, перегляд відеофільмів про шкоду нікотину – все було малоефективно, розповідають вчителі, доки ліцей не оголосили територію без паління.
У меня родилась мысль на фоне борьбы <clears throat> с, с этим злом в соседних странах, на Украине, в России, в частности, принятие запретить полностью на территории лицея курение, будь то преподаватель.
У мене народилася думка на тлі боротьби з цим злом в Росії, Україні заборонити на території ліцею паління і викладацькому складу, і учнівському. Я висловив свою думку, колектив підтримав, і було видано наказ.
Наказ заборонив як учням, так і педагогам палити на території навчального закладу. За порушення – догана, а так само позбавлення надбавки до зарплати чи стипендії. З документом ознайомили всіх під розпис, і це виявилося дієвим заходом.
Процентов восемьдесят девяносто.
Відсотків вісімдесят-дев'яносто учнів не палять на території ліцею та сто відсотків викладачів. Дубосарський багатопрофільний ліцей – один з найбільших в республіці. У ньому навчається майже шістсот юнаків і дівчат. Територія настільки велика, що вийти за межі між заняттями складно. Учні автоматично стали палити рідше. Багато хто і зовсім відмовився від сигарети.
Мне стало тяжело заниматься спортом, когда куришь.
Мені стало важко займатися спортом, постійна задишка, і мені це набридло.
Постоянная одышка, и мне это все надоело. Я сказал нет себе и бросил курить.
Я сказав собі «ні» і кинув курити.
З моменту набуття чинності наказу пройшло всього два місяці. Підбивати підсумки поки рано, кажуть педагоги, але вони і далі мають намір продовжувати боротьбу за здоров'я молоді. Адже згідно зі статистикою, кожні дев'ять секунд у світі помирає один курець. Чотири герої Радянського Союзу зростила Кам'янська земля. Пам'ять одного з них, Петра Вершигори, ушановують сьогодні, в день його народження. А напередодні цю дату місцева молодь відзначила велопробігом до рідного села героя.
Велопробіг, організований за ініціативи місцевої держадміністрації та районного управління народної освіти, стартував з центральної площі міста.
Велопробег мы посвящаем также памяти.
Велопробіг ми присвячуємо також пам'яті всіх воїнів, які полягли на полях битв під час Великої Вітчизняної війни. Цей велопробіг дасть вам нові знання про героїв Радянського Союзу, наших земляків, адже ви пройдете за маршрутом Кам'янка-Северинівка до літературно-меморіального музею Вершигори.
Учасники велопробігу – учні місцевих шкіл та політехнічного технікуму. До Северинівського літературно-меморіального музею Петра Вершигори колона велосипедистів прибула під супровід інспекторів ДАІ та працівників Кам'янського відділу внутрішніх справ.
Ми раді вас вітати на батьківщині Героя Радянського Союзу Петра Петровича Вершигори. Ласкаво просимо.
Героїчне життя прославленого партизана-ковпаківця вразило усіх екскурсантів.
В этом музее я нахожусь первый раз. Здесь очень много интересного рассказали мне о жизни
У цьому музеї я вперше. Тут дуже багато цікавого розповіли мені про життя Петра Вершигори, про його бойовий подвиг.
о его боевом подвиге, очень много фотографий, вырезок из газет.
Дуже багато фотографій, вирізок з газет.
Я не жалею, что посетила этот музей и съездила на велосипеде велопробег.
Я не шкодую, що відвідала цей музей і взяла участь у велопробігу.
Учасники велопробігу кажуть, дорога через дощ видалась нелегкою, але вшанування героїчного подвигу великого земляка цього варте. Степан Бугайов, Юрій Кашпак, Перший Придністровський.
Українська влада готується до підвищення тарифів на енергоносії. Вчора парламент прийняв у першому читанні законопроект, який дозволяє ухвалювати ці рішення Національній комісії держрегулювання у сфері енергетики без участі Кабінету міністрів. Вже до кінця поточного року можна чекати зростання цін на електроенергію для населення на двадцять п'ять відсотків, а на газ – на двадцять відсотків. Інші українські новини у традиційному відеогляді.
Європейська комісія схвалила проект рішення Ради Є С про підписання угоди щодо асоційованого членства з Україною, але там наголосили, підписання документа відбудеться лише за умови створення Києвом необхідних передумов. Секретар ер ен бе о сподівається, що до середини липня Україна сформує всю законодавчу базу, необхідну для цього. Вже до кінця травня Верховна Рада має ухвалити частину євроінтеграційних законів. Решта, зокрема той, що стосується судової реформи, зараз на розгляді Венеціанської комісії. Після її висновків їх розгляне парламент. В Україну прийшла перша порція блакитного палива зі Словаччини. Майже тиждень поставки будуть тестовими. Паливо надходитиме в реверсному режимі одним з чотирьох існуючих газопроводів. За такою схемою Україна вже працює з Польщею та Угорщиною. Платників податків реєструватимуть за спрощеною процедурою. Відповідний законопроект ухвалив уряд. Коли він набуде чинності, підприємці отримають вільний і безкоштовний доступ до державних реєстрів. Крім того, документ передбачає спрощення умови роботи для малого та середнього бізнесу. ес бе у разом з ем ве ес та Державною службою з лікарських засобів зупинили незаконне виробництво медичних препаратів з маркуванням німецької фірми «Хель». Лінія з виробництва, фасувальний цех та склади були розташовані у місті Василькові під Києвом. Виявлено понад три мільйони упаковок медпрепаратів на суму майже тридцять мільйонів євро. Також правоохоронці вилучили триста тисяч прострочених лікарських засобів, на яких був переклеєний термін придатності. В Україні, кажуть синоптики, найближчі дні буде тепло, але дощитиме. А якою буде погода завтра в нашій республіці? Дивіться далі. Як повідомляє гідрометцентр, сімнадцятого травня очікується хмарна погода без опадів. Вітер південно-східний сім-десять метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі одинадцять-тринадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять двадцять сім вище нуля. У столиці вночі десять-дванадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять з позначкою плюс. Атмосферний тиск близький до норми. І це все з інформаційним оглядом новин завтрашнього дня. Зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!